Дорогі підприємці, плани продажів не виконуються, а K P Is ігноруються. Менеджери не заповнюють C R M, а зберігають всю інформацію у власних блокнотах. Продавці продають як хочуть і коли хочуть. Заперечення не відпрацьовуються по причині того, що це просто не наша цільова аудиторія. Вам може здатися, що ви якісь не такі, але це зовсім не так. Це абсолютно класична ситуація. У вас просто немає системи продажів. Компанія G D C побудувала більш ніж вісімдесят відділів продажів. Нашими клієнтами є такі компанії, як Шериф, Мірта, Мультиплекс, Планета Кіно, Кімберлі, Банда Кросфіт та багато інших. Якщо ви маєте від п'яти менеджерів у вашому відділі продажів, залишайте заявку на проведення безкоштовного аудиту вашого відділу продажів. По результатам даного аудиту ми розробимо для вас дорожню карту розвитку вашого відділу продажів та поділимось цінними порадами та інструментами, які ви зможете використати у майбутньому.